Щоб отримати пишне та рясне цвітіння півоній, їх необхідно підгодувати. І якраз зараз саме час зробити таку підживку. Саме в час бутонізації. Для цього можна взяти такі міндобрива, як 10 грам карбаміду, 15 грам сульфату калію і 15-20 грам суперфосфату, змішати і підсипати під кожен кущик. А можна взяти 1 літру настою кропиви та курячого помету, розмішати з 10 літрами води і гарненько пролити під кожен кущик. А в нас пройшов саме дощик, земля волога, і під кожен кущ виливаю до 2 літрів такого розчину. Калій, фосфор, магній та інші мікроелементи, які потрібні рослині саме в цю пору, є в цьому органічному добриві. А якщо схочете продовжити цвітіння ваших півоній, то саме під час розкривання бутонів підкорміть їх борною кислотою. 5 грам борної кислоти розчинити в 1 літрі гарячої води і тоді це все долити до 10 літрів води. А також не забудьте підживити свою півонію після цвітіння, давши їй калій та фосфор. І тоді ваші квіточки вам віддячать. Гарного вам квітування ваших півоній!